Добрий день, шановні колеги, я радий всіх вітати. І сьогодні темою нашого вебінару буде інсульт ВББ, як побачити невидиме, інсульт у вертебробазилярному басейні. Чому стають такі питання про інсульт у вертебробазилярному басейні і що нам з цим робити? Ви знаєте, інколи ми можемо побачити то, що ми не бачимо. І коли стоїть питання про вертебробазилярний басейн, то в мене стоїть питання і у цього пана, от подивіться, от він звернувся з тим, що є головокружіння, відчуття оніміння лівої половини обличчя, слабість в кінцівках. Подивіться, от, справа. От так він ходить, і так він стоїть в позі Ромберга.
Відкрийте очі, пристрахуйте пана.
Стан з'явився різко.
Кунчиком вашого вказівного пальця.
Було так, що раз, і це появилося. Ранком, коли встав. Ми розраховуємо, що це ризик інсульта, чи не розраховуємо? Перше КТ ранком, коли госпіталізували, нічого не показало. Коли зробили КТ через деякий час, виявилася така приблизно картина. Бачите, перед собою чітке вогнище в мозочку. І наші колеги з Чехії, справді, це акутна ішемічна черепно-мозкова пригода. І ми бачимо, це гострий розлад мозкового крові по ішемічному типу. І насправді, коли ми говоримо про інсульт, який маніфестує головокружінням, як ви думаєте, коли виникає головокружіння, як часто різке головокружіння може говорити про інсульт? 10, 20, 30%. Якщо ми візьмемо епідеміологію, то цікаве дослідження було проведено німцями, яке доказало, що сукупний ризик подальшого інсульта після встановлення діагнозу головокружіння є низький, 1 на 300-500 людей протягом 30 днів. Тобто ми маємо 300-500 людей з гострим головокружінням, і тільки в одного з них протягом 30 днів був діагностований інсульт. Тому наявність самого головокружіння з одного боку не є ознакою інсульту від вертебробазилярному басейні, але з іншого боку ми повинні розуміти, що це може бути. І розлад в вертебробазилярній системі характеризується центральним ністагмом, центральними окоруховими порушеннями і ураженнями головного мозку за даними МРТ, а не КТ. Можуть бути додаткові мозочкові симптоми, такі як адіадохокінез, інтенційний тремор і інші. Треба сказати, що при цьому залишається імпульс-тест голови абсолютно нормальним і абсолютно від'ємна проба Дікса-Холпайка.
Якщо говорити про основне питання, коли ми бачимо ністагм у пацієнта, якого є головокружіння, яке викликає, яке саме встає у людини, це питання: цей ністагм є центральним чи цей ністагм є периферичним? Периферичним – це внутрішнє ухо, це вестибулярний нерв, тобто це все, що йде до центральної нервової системи. І центральне – це ураження стовбуру мозку або самого мозку. Якщо ми дивимося на такого пацієнта, то подивіться, який ністагм у пацієнта всього, центральний чи периферичний.
Which is reassuring.
Якщо дивимося, будь ласка, ністагм, швидка фаза вліво, так бачите? Він дивиться вліво, швидка фаза зберігається вліво. Пацієнт дивиться прямо, швидка фаза також вліво. Дивиться вправо, швидка фаза також вліво. А тепер мені скажіть, оцей учбовий фільм показує ністагм центральний чи периферичний. Якщо дивитися на різницю, то дуже важливо, що при периферичному ністагмові, куди би не дивився пацієнт вліво чи вправо, швидка фаза зберігається в один бік, тобто вліво значить вліво. Якщо ністагм має так зване центральне походження, це ураження стовбуру або кори головного мозку, то куди подивиться пацієнт, туди виникає швидка фаза. І от хочу вам показати наступного пацієнта, будь ласка, він дивиться вправо, у нього швидка фаза, швидке ністагму вправо, він дивиться вліво, швидка фаза ністагму у нього почалася вліво. Оце класичний центральний ністагм. Тобто, коли ми маємо головокружіння пацієнта, бачимо у нього ністагм, який змінює свій напрям по швидкій фазі, ми думаємо про те, що це центрального походження. Якщо це виникло різко, ми думаємо про інсульт і шукаємо можливості зменшити судинний ризик, щоб виключити різні причини периферичного головокружіння. Периферичне головокружіння, перш за все, тест Дікса-Холпайка, щоб ми виключили доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння, і тест Хальмагі для виключення ураження самого вестибулярного нерву. Якщо дивимося на симптоми, то ми розглядаємо головокружіння як транзиторне, і тоді ми говоримо, що тест Дікса-Холпайка може нам допомогти виявити доброякісне пароксизмальне головокружіння, і ми говоримо, що це типові ознаки, якщо тест позитивний, і може бути можливий і ймовірна транзиторна ішемічна атака. І головокружіння ми визначаємо як гостре, яке вперше виникло. І тоді ми думаємо не про ДППГ, бо ДППГ повторюється декілька разів, а це раз і виникло і держиться. І оце ми думаємо про вестибулярний нейроніт. Якщо ми маємо визначення інсульту, то маємо кандидата з ознакою центрального ністагму, це визначений інсульт і маємо підтвердження, або ми маємо лише центральний ністагм і не маємо інших знаків, це можливий інсульт, то ми далі дообстежуємо пацієнта відповідно комп'ютерну томографію, МРІ або навіть МРІ-ангіографію. Але якщо ми цього нічого не маємо, ми маємо позитивний імпульс-тест або тест Хальмагі, то ми говоримо про вестибулярний нейроніт і перестаємо обстежувати пацієнта, залишаємо його у спокої.
Для того, щоб ми зрозуміли, наскільки це важливо, то було проведено так звані проби, калоричний тестинг, комбінований тест з ністагмом, який дає високу чутливість до 100 градусів, до 100% і дає специфічність до 96%. Навіть при невеликих інсультах у стовбурі мозку. Стоїть дуже важливе питання, коли робити комп'ютерну ангіографію. Ви знаєте, що тепер у дуже багатьох протоколах ми вводимо проведення ангіографії у пацієнтів, які мають інсульт, для того, щоб ми могли знайти тромб і зробити тромбектомію, яка має вікно до 24 годин. Є чотири випадки, коли ми у пацієнта з головокружінням повинні робити не просто КТ, а комп'ютерну ангіографію. Це головокружіння і будь-яке гостре ознаки порушення ножок мозка, середнього мозку. Головокружіння і ністагм центральної етіології, комп'ютерна ангіографія. Як я вже говорив, ністагм, який міняє швидку фазу, коли хворий подивиться. Головокружіння, біль шиї і підозра на дисекцію артерії. І головокружіння, і ознаки порушення, наприклад, ікота або якісь там розлади чутливості на обличчі по зонах Зельдеру, ознаки порушення у вертебробазилярному басейні. Це коли ми обов'язково робимо комп'ютерну ангіографію. І тоді ми можемо знаходити, дивіться, на зважених зображеннях аневризми, можемо знаходити якісь судинні проблеми, і тоді КТ-ангіографія показує, наприклад, звуження артерії, подивіться, і дисекцію артерії. І ми думаємо, що з ним зробити. А Голдом була зроблена така таблиця, яка показує ймовірність інсульту, яка вона низька, помірна чи висока. Коли ми комбінуємо, що у пацієнта є розлади окорухові, наприклад, загальний клінічний огляд, коли ми бачимо багато ризиків з боку серцево-судинної системи, більше 20%, то ми бачимо, який ризик високого інсульту. Якщо пацієнт може самостійно пройти більше 3 метрів, якщо в нього нема, скажімо, ністагму або ністагм наявний периферичний, то ми говоримо, що менше 1% і ми розглядаємо пацієнта як кандидата до інсульту. Дуже важливо, коли ви дивитеся ністагм, щоб ви розуміли, що кожен ністагм має свою локалізацію при інсульті, і коли інсульти невеликі, нам треба поєднати наш клінічний досвід з тим, де ми шукаємо, інколи допомогти нейрорадіологу в цьому. Подивіться, деяка частина, от момент такий флокулус, частина мозочка, яка відповідає переважно за горизонтальний ністагм, який ми дуже чітко ловимо, подивіться в цій ситуації. Оце флокулус, 100% горизонтальний ністагм, подивіться. Червак майже 85%.
Тоді як інші частини дають іншу момент, гемісферний, тут ми чітко бачимо спонтанний ністагм при гемісферному інсульті, якого нема при ураженні флокулуса або ураженні червака. Хочу вам привести пацієнта 72 роки, чоловіка, який звернувся з скаргами на головокружіння, хитання при ходьбі, нестійкість та завалювання вліво, нестабільність і зниження слуху на ліве ухо. І от подивіться його ністагм. Чіткий горизонтальний ністагм, так? Бачимо. І завалювання. Він не може сам стояти, йому важко стояти. Хоча зберігає виконання проб, тому що гемісфери нормальні практично. Якщо ми дивимося на таку особу, звичайно, їй зробили спочатку КТ, нічого не знайшли. Через 2 дні вона появилася в нас на дообстеженні, бачите, на МРТ вже говорили про можливу пухлину. Але якщо ви дивитеся МРТ в різних режимах, то ви бачите, що це не пухлина, це звичайний інсульт. Хочу звернути вашу увагу, що інсульти мозочка часто мають округлу частину. Інколи навіть є такі аномалії відходження передньої нижньої мозочкової артерії, яка може відходити всього-навсього одним стовбуром від базилярної артерії, а далі роздвоїться і кровопостачати зразу дві частини мозочка. І нам здається, як може бути інсульт зразу у двох частинах. А це тому, що від одної артерії розходиться гілочка в дві частини, ця артерія, гілочка забивається, і у двох частинах мозочка ми маємо інсульт. Диференціальна діагностика такого утворення – це перший об'ємний утвор мостомозочкового кута, це невринома восьмої пари, це епідермоїд, можливо, але обмежена дифузії на DWI і, звичайно, ішемічний інсульт у ВББ. В нинішньому статусі це було 15 балів пацієнта, але мова була збережена, хоча легка дизартрична, очні щілини різні, грубий горизонтальний ністагм, переважно вліво спонтанний, але який змінювався при погляді вліво-вправо. І ми говоримо, що пацієнт проконсультований спеціалістами кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, лор, реабілітолог, і йому назначено лікування. Через декілька днів пацієнт пішов, тому що він майже не чує на одно ухо, і в нього є порушення лиця. Чому так сталося? Що відбулося? Як ми маємо побачити оце невидиме? Це інсульт, щось нове у пацієнта. Якщо ми дивимося насправді периферичний параліч Бела, зверніть, прошу вашу увагу, то ми повинні подивитися, як інервується частина. Передня нижня мозочкова артерія, яка інервує флокулус, про який ми говорили, яка дає чітко 100% горизонтальний ністагм, дивіться. І оця передня нижня мозочкова артерія, от її, вона інервує, кровопостачає, вибачаюся, всього його пана саме то, що відповідає за це. Але вона має додаткові моменти.
Якщо ми подивимося на цю артерію, вона дає переважно горизонтальний ністагм, хоча якщо самий флокулус, то 100%, але вона кровопостачає ще деякі частини. І пацієнта з горизонтальним ністагмом маємо, що ще може бути. А от дивіться на особливості передньо-нижньої мозочкової артерії. Вона також кровопостачає внутрішнє ухо, відповідно, пацієнт перестає чути, і кровопостачає нервус фаціаліс, пацієнт перестає рухати обличчям. Тому дуже важливо своєчасне лікування. Часто виникають тромбози в таких пацієнтах, або тромбоз ходу, то, що ми називаємо інсульт ходу, коли появляється один симптом, через декілька день-два появляється другий симптом. І отут тот випадок, коли ми думаємо про активне лікування таких пацієнтів, активний тромболітичну терапію, інколи, особливо коли є порушення ДДМРа, коли є порушення коагуляційних властивостей крові, нам треба думати про антикоагулянтну терапію при системному тромбозі таких пацієнтів. І клінічний прояв геміатаксія на боці ураження ністагм, порушення функцій 7 і 8 пари черепного мозку, звичайно, втрата слуху, тому що уражена артерія лабіринту. Коли ми вже це все маємо, пацієнт, в принципі, не дуже важкий, але він хоче реабілітовуватися, щось треба робити. Що нам робити далі? Період тромболізису, тромбектомії у нас проскочив, ми не можемо це зробити. Відповідно, настає перша реабілітація, і дуже важливо має бути комбінація фармако- і фізичної реабілітації. Чому нам треба? Нам треба вплинути на пластичність мозку. Хороша пластичність мозку – це хороше відновлення, погана пластичність – погане відновлення. Як ми можемо вплинути? Перші два методи, які тепер активно обговорюються, це так звана пряма транскраніальна коркова стимуляція і транскраніальна магнітна стимуляція. Ці методи дають <coughs> можливість активізувати частину мозка під час виконання певних функцій і робити збільшену нейропластичність. Ви бачите перед собою пацієнтку, яка виконує реабілітацію <coughs> паралельно з прямою кортикальну електростимуляцію. І ми маємо двоякий ефект в даній ситуації, і це покращує активність і реабілітацію таких пацієнтів. І оце комбінація прямої кортикальної або транскортикальної магнітної стимуляції плюс препаратів, що збільшують нейропластичність. Серед препаратів, що збільшують нейропластичність, на даному етапі, на жаль, нема жодного 100% доказового, що він все. Переважно два напрямки. Це перше – антидепресанти, перші дослідження були на флуоксетині. Інший напрямок – це ацетилхолінергічна передача і стимуляція ацетилхолінергічної передачі для збільшення нейропластичності. Які препарати показали певні позитивні результати на нейровідновлювальну терапію? Так тепер вона називається. Американська академія неврологів показала таку річ, що які перспективи нейровідновленої терапії. І отут є і цитиколін, і німодіпін, і когнітивна терапія, яку ми використовуємо.
І вони говорять, що використання цитоколіну має місце. Тому інфузія нейроцитина, який має електроліти, цитоколін, натрій-лактат, є одним із методів високої ефективності, який покращує когнітивний статус, що дуже важливо, тому що пацієнт тоді розуміє, що йому треба займатися реабілітацією. Функціональний статус зменшує дементні прояви і покращує, дуже важливо, увагу і виконавчі функції пацієнта. Якщо йти про цінні поради, то варто призначати нейроцитин якомога раніше. Але після 10 інфузій нам треба переходити на пероральну форму, тому що використання пероральної форми обов'язково має поєднатися з фізичною, мовною і когнітивною реабілітацією. Нейроцитин спочатку це готовий розчин для ін'єкцій, але далі треба розуміти, що далі дати. Переважно ми привикли давати таблетовану форму, але хочу звернути вашу увагу, що пацієнти часто мають проблеми з всмоктуванням. 60% пацієнтів подрібнюють таблетку або капсулу, щоб легше ковтати ліки, тому що майже 30% пацієнтів мають дисфагію. А отже, найбільш ефективні – це рідкі форми. Нейроцитин – це якраз цитоколін, який випусканий у флаконі, і одного флакона 200 мл хватає на 20 днів. Він є рідка форма, яка легко використовується і легко ковтається, і тому є доступний для наших пацієнтів, а використання цитоколіну, зокрема нейроцитину, це має тривати інколи навіть не місяцями, інколи навіть роками. Cochrane Library, воно показало 14 подвійних сліпих контрольованих досліджень. Причому доза цитоколіну 1000 грам, терапія мінімум один рік. І доказано, що нейроцитин покращує всі домени когнітивних і поведінкових порушень. Отже, тому що сприяє передачі імпульсу, захищає нейрональний компонент нейроваскулярного юніту і знижує рівень амнезії, що для пацієнтів після інсульту дуже важливо для реабілітації. Перше, вони не забувають приймати ліки, друге, вони активно займаються реабілітацією, а тому можуть чітко виконувати всі вправи. Тому, знаєте, такий, я би казав, символом нейроцитину це є, щоб потім не перейшло в ніколи. Зберігаємо когнітивні функції для того, щоб відновити рухові функції. Оце є основне завдання ацетилхолінергічних препаратів, зокрема нейроцитину С. Шановні колеги, я хочу сказати, що завжди має бути якась точка дії. Точка дії і важливим моментом для того, щоб ми з вами жили, є не допустити катастрофи. Але для цього мають бути засоби. Тут не забувайте про фактори ризику виникнення інсульту. Зокрема, ми говоримо про особливо профілактику, аналіз крові, правильне харчування, активне життя і дуже важливо задоволення від життя. Це протекція. Так само, як ми маємо робити правильну протекцію від війни, не воювати, а не допустити, щоб на нас хтось напав. Тут всього-навсього одно, якщо для інсульту є дуже багато, то для цього все одно Україна має мати ядерну зброю. Більше не треба ні з ким говорити нічого. Я дуже гарно дякую за увагу.